Консультація для батьків, як поводити себе на воді у літній час. Не купайтеся біля крутих обривистих берегів із сильною течією в заболочених та зарослих рослинністю місцях. Не стійте та не грайте з дитиною у тих місцях, з яких можна впасти у воду. Не боріться з сильною течією, пливіть за течією, поступово наближаючись до берега. Не стрибайте з бортів човнів і катерів, не намагайтеся вхопитися за технічні засоби охородження, буї і знаки. Купайтеся з дитиною тільки у дозволених місцях, на упорядкованих пляжах. Не запливайте далеко від берега на надувних матрасах разом з дитиною за буйки. Не пірнайте у незнайомих місцях разом з дитиною, невідомо, що може опинитися на дні. Не використовуйте для плавання саморобні прилади, вони можуть не витримати вашої ваги та перекинутися. Дякую за увагу, до побачення!